Використання відновлювальних джерел енергії, збереження навколишнього середовища, проєкти по енергоощадним технологіям представляли підприємці Вінниці. У місті пройшов День зеленого бізнесу, який присвятили обговоренню успішних екологічних бізнес-моделей та іншим перевагам переходу на енергоефективність.
Як сонячні панелі допомагають заощаджувати та наскільки ефективні ті ж самі енергозберігаючі лампочки, це пояснює директор Вінницької промавтоматики, підприємств, яке вже багато років спеціалізується на технологіях, які працюють за допомогою сонця, вітру та води.
Хочу звернути вашу увагу, що це важливо, адже часто гірше навіть і більше шкоди робить е, погана напруга, чим взагалі її відсутність. Коли немає електроенергії в мережі, ну нема та й немає. Включаємо свічку, створюємо романтичний настрій вдома. А от коли напруга є, але вона погана, а зараз дійсно дуже часто це буває, тому що там, мережі пошкоджені, не витягують потужність і, відповідно, дуже часто або завищена, або занижена напруга. А тому стабілізатори напруги, реле напруги, реле напруги мають на увазі, що це варто використовувати а, в своїх помешканнях.
Саме для того, аби навчити бізнес правильно використовувати усі можливі природні ресурси, у Вінниці влаштовують День зеленого бізнесу, де науковці, підприємці та влада діляться ідеями щодо впровадження екологічно чистих технологій.
Зробити е, максимум для того, в першу чергу, щоб донести до містян, е, достукатись от, до е, тих от, е, фібрів от, душі, щоб кожен зрозумів, що от, маленька крапелька, маленький захід е, в рамках от, основних пріоритетів – це вклад в майбутнє.
Має свій зелений курс і Вінницька міська рада, котельні, дитячі садочки, школи та комунальні підприємства по максимуму переводять на альтернативні джерела енергії.
Сьогодні захід проходить в рамках проекту, який ми вже завершуємо. Це останній захід, який буде присвячений День зеленого бізнесу. В рамках співпраці громадської організації «Вінресурс», «Екодія», фінансової підтримки німецького урядової міністерства економіки і екологічної політики і за інформаційної підтримки Департаменту відновлення та розвитку ми організували такий ряд заходів.
Нагадаємо, у січні дві тисячі двадцять другого року Вінницька міська територіальна громада першою в Україні проголосила зелений курс – стратегічний напрямок кліматичної нейтральності. Зроблено це за прикладом європейського зеленого курсу, а також впроваджують компенсацію за використання сонячних панелей на підприємствах, що становить п'ятнадцять відсотків від собівартості. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.